Добрий день, вельмишановні слухачі подкасту на тему «Майдан, революція, війна». З вами спілкується Григорій Богомаз-Бабій, режисер-постановник, педагог майстерності актора Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Український геній, послідовник Григорія Сковороди Тарас Шевченко був не меншим філософом у своїх творах. У містерії «Великий льох» поет звертає нашу увагу до біблійного тексту. «Ти нас віддав за погорду сусідам нашим, на зневагу та посміховище і ганьбу для тих, що живуть навколо нас. Ти нас зробив на врозумлення між людьми, і головою хитають народи на нас». Псалом 44. Стоїть в селі Суботові. Тут була резиденція гетьмана Богдана Хмельницького, і по народному повір'ю там зберігалися великі скарби. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало, москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають. Що й за труди не находять. От так-то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту в країну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні. Цей час означений в історії України як 30-літня доба руїни. Іван Мазепа був перший український гетьман, який тримав булаву протягом 22 років. Дізнавшись про його союз зі шведською стороною, цар Петр І дає наказ про знищення столиці гетьмана Мазепи. 3 листопада 1708 року московські війська пограбували місто Чигирин і храми, а потім їх знищили. Загинуло 15-17 тисяч дітей і жінок. Як свідчать літописи того часу, вся Україна купається в крові. Меншиков показує жахи московського варварства. І як тут не згадати рядки з поеми «Гайдамаки» величного Тараса? Гетьмани, гетьмани, якби то ви встали, встали, подивились на той Чигирин, що ви будували, де ви панували, заплакали б тяжко, бо ви б не пізнали козацької слави убогих руїн. 1918 рік. Українська Народна Республіка проголосила незалежність, і російська армія Муравйова рушила на Київ з октябрьським живодерським гаслом: «Камня на камне не оставлю от Киева, жителей не жалеть, всех перестреляем и перережем». На Майдані коло церкви революція йде. Хай чабан, усі гукнули, за отамана буде. Прощавайте, ждіте волі, гей на коні всі у путь. Закипіло, зашуміло, тільки прапори цвітуть. На Майдані коло церкви посмутились матері, та світи ж ти їм дорогу, ясен місяць угорі. На Майдані пил спадає, замовкає річ, вечір, ніч. Як трагедійно завершується цей геніальний вірш Павла Тичини, який раніше вивчався зовсім іншими акцентами на користь Октябрьського перевороту. А насправді тут закладена трагедія українського майданного руху. В січні 1918 року біля станції Крути відбувся бій першої юнацької військової школи імені Богдана Хмельницького та студентської сотні помічного куреня січових стрільців з більшовицькою ордою. І поет відгукнувся поетичним твором «Реквієм». На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука, квитне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай, понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
В художньому фільмі «Крути 1918», де розкриті сторінки цієї трагедії, знімалися випускники театрального коледжу Олексій Трітенко, заслужений артист України, і Володимир Філатов. Сам Олексій приймав участь в теробороні Києва, а його однокурсники брати Максим і Ярослав Білі, Руслан Коваль, воїни Збройних сил України, виконують свій патріотичний обов'язок. Студентська революція на граніті 2 жовтня 1990 року відбулася на Жовтневій площі. Нині це Майдан Незалежності. Подібне протестне голодування на площі Тянь-Аньмень китайських студентів завершилось тим, що їх розчавили танками. І не дивлячись на те, що українським студентам загрожували кадебісти, все-таки, хоч і частково, але Майдан завершився перемогою молоді і вірою в єдність боротьби проти несправедливості. Помаранчевий Майдан, 2004 рік. Особливо яскраво був підтриманий студентством театрального відділення. Була створена самостійно пластична хореографічна робота «Любов рятує світ». Її автори Олександр Іваненко, Володимир Ліліцький, Анастасія Жучкова зі своїми однокурсниками виступали проти свавілля тих, хто хоче зруйнувати прекрасні людські цінності, розв'язати громадянську криваву війну і дати владу диктаторській силі зла. Ця композиція стала візитною карткою і послідуючих курсів. І тому, як нагорода, 3 гран-прі міжнародних фестивалів. Павло Ар'є написав свою першу п'єсу «Революція, кохання, смерть і сновидіння», відгукнувшись на події Помаранчевого майдану. Дві дійові особи – Люба, студентка-медик зі Львова, Павло із столичної забезпеченої сім'ї, зустрічаються на Майдані. І між ними виникають почуття. Ця п'єса зацікавила Олександра Іваненка і Анастасію Жучкову. Вони створили прекрасний спектакль під дуже короткою назвою «Р-еволюція». Сьогодні драматург гордиться, що його дебют вперше отримав сценічне життя на сцені театрального коледжу, і спектакль був показаний в місті Харкові на авангардному театральному фестивалі «Курбалесія» 2007 року.
Доля моїх героїв на життєвих дорогах склалася драматично. Спочатку їх поєднав майдан творчості, а чий Крим роз'єднав. Тут аналогією є п'єса «Бояриня» Лесі Українки, де героїня п'єси Оксана Перебійна, задихаючись від обіймів московської боярської орди, відчуваючи на власній шкурі прелісті русского терема, закричала на болотах: «Та й осоружна ж ця мені Москва!» Правда, у житті патріотом виявився Сашко, а не Анастасія. Можливо, тому, що нам і по сьогодення заповіт пророка Шевченка не вивчений. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди і роблять лихо з вами. За свої незнання ми розплачуємося кров'ю наших дітей, руйнацією нашої спадщини і хижацьким путлеровським бажанням не дати нашому багатонаціональному українському народові позбутися московської долі і волі. Революція Гідності, Євромайдан 2013 року – це знову протест молоді і дике свавілля тих, хто вірив, що нас можна загнати в стіло. Тарас Шевченко – національний пророк. Все, що відбувається сьогодні з Україною, він передбачив у багатьох своїх творах, і нам потрібно навчитися шукати відповіді у його псалмах. Коли лжепророк і Людомор заявив на всю овечу рашку: «Теперь по поводу наших отношений с Украиной я позволю с вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне. Мы все равно победили бы, потому что мы страна победителей». Але як би ми читали і вивчали псалми пророка, то б знайшли відповідь Путлеру у вірші «Холодний Яр», де Шевченко натякнув любителям переписувати і нехтувати історію. Ці поетичні думки, здається, пишуться сучасним поетом в хаті, на Пріорці, де він проживав востаннє в місті Києві 1859 року. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою, святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй-богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо.
Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбійник не стане, не розкує закований у ваші кайдани. Народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, разбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яра. Рік написання 1845. Лютий Нерон любить дві останні цифри як символ перемоги руського народа над фашизмом. Я зичу українському народу перемоги над російським фашизмом. Дай Боже нам всім до нього дожити. Українець Антон Павлович Чехов написав п'єсу «Заповіт. Вишневий сад». Події відбуваються біля Харкова. Щоб оберігати садок вишневий біля хати від недотеп, які люблять руський мір і будуть вирубувати своє коріння, свою солов'їну мову, яку пам'ятає тільки 80-літній Фірс. У 2014 році в анексованій Ялті ми грали «Вишневий сад». І Петя Трофімов говорив замість сад: «Вся Росія наш ад». Ох, як ми ризикували, дозволяючи собі таку інтерпретацію. Але хто не був молодим? Ще тільки вчора упали тюрми, ще тільки вчора родилась воля. Нині на сполох сурмлять вже сурми, орда йде дика з чужого поля. Ще тільки вчора прапорів море подібно грали в Софії, а нині, нині. Горе нам, горе! Знов Боголюбський йде з Московії, знов з півночі градові тучі впадуть на наші ниви народні. Сумує Київ, руїни ждучи. Спасуть хіба нас чуда Господні? 23 січня 2022 року в Київському міжнародному інституті на міжнародному театральному фестивалі «Через терни до зірок» Студенти грали спектакль за повістю Бориса Балтера «До побачення, хлопчики». Це історія того покоління, що безстрашно зустріло фашистів у Другу світову війну. 22 июня, ровно в 4 часа, Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Война началась на рассвете, чтоб больше народу убить. Спали родители, спали их дети, когда стали их Киев бомбить. А ці хлопчики і дівчатка, студенти випускного курсу Дніпропетровського фахового мистецького художнього коледжу культури, ще не знають, що рівно через місяць і 10 годин по пуйловському літочисленню не о четвертій, а о п'ятій віроломно розпочнеться Третя світова війна для створення СССР-2. Вони не знають, що, захищаючи неньку Україну, загинуть наші випускники Владислав Захаренко, Олексій Хільський. Іменем героя Олексія Хільського названо парк в місті Дніпрі. Але путлери погано знають пісню, бо там написані пророчі слова. За землю родной батьківщины поднялся український народ. В месенджері я прочитав. У мене була можливість вибрати позивний, і я обрав Курбас. Думаю, у тому є ваш вклад. Хочу якось зустрітись з вами, щоб ви більше розповіли про ту видатну людину. Кирило Ніколаєв, випускник театрально-художнього коледжу, актор Київського національного академічного театру драми імені Лесі Українки, дебютував в знаменитій шекспіровській трагедії у ролі Ромео. Трагедія сім'ї Монтеккі і Капулетті порівняно з трагедією українського народу проти Московської орди не йде в ніяке порівняння. Бо він у лавах ЗСУ, захищаючи нашу і вашу свободу, отримав високу нагороду «Золотий хрест» і, мабуть, найскладнішу роль, яку потрібно не зіграти, а втілити в реальну перемогу над нашим віковічним ворогом. В нашому місті Дніпрі у 1992 році з ініціативи руху його тодішнього керівника Івана Шулика напроти театру імені Тараса Шевченка з'явився пам'ятник 24-річному Кобзарю, коли він отримав 22 квітня по старому стилю 1838 року вольною документ про звільнення від кріпацтва, про що й зафіксував у своїй знаменитій поемі «Катерина». Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має?
Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають, ні долі, ні волі. З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло, злото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти. Збережемо європейський вишневий сад. Най нас оберігає Бог. Слава Україні!